До правого рівняйсь. Струнко. За мною ходом руш. На місці. Стій. Ліворуч. Рій до правого рівняйсь. Струнко. Наша назва.
Нащадки козаків!
Наше гасло.
Як вогонь безсмертний в віках не згас, так козацька слава у серцях у нас.
До середини глянь.
Пане суддя, рій "Нащадки козаків" до участі в конкурсі "Впоряд" готовий. Ройовий Негода Дмитро.
Починь.
Починь. Рій. Розхід. Рій, збірка, за мною в одну лаву шикуйсь. Рій до правого рівняйсь. Струнко. Ліворуч. Ліворуч. Обернись. Праворуч. Праворуч. Обернись. Рій до двох відлічи.
Перший, другий, перший, другий, перший.
Другий. Відлік завершено.
Рій у дволаву. Шикуйсь. Право зімкнись. До правого рівняйсь. Струнко. Спочинь. Рій. Вліво розімкнись. До правого рівняйсь. Струнко. В одну лаву. Шикуйсь. Рій до правого рівняйсь. Струнко. На місці. Ходом руш. На місці стій. Рій до правого рівняйсь. Струнко. У дволаву. Шикуйсь. Праворуч. Зімкнись. Рій до правого рівняйсь. Струнко. За мною ходом руш.
Рій, струнко вправо глянь. Рій, вільно. Рій, пісню заспівай.
Вічний далекий той козацький шлях, лине, лине слава добра у віках, стихли звуки бою, козаки йдуть, сотні літ минуло, в пам'яті живуть. Батьку, отамане, нас веди вперед, слава не зів'яне крил широкий плет. Чуєш нас, Богдане, чую вас, агов, в наших жилах грає молодеча кров.
Рій, вільно. На місці. Стій. Праворуч. Рій, шикуйсь.